Не доїхали до клубу. В Богородчанському районі на швидкості перекинувся мінівен «Мерседес». За кермом був двадцятиоднорічний водій. У салоні ще троє пасажирів – вісімнадцятирічний хлопець та дві неповнолітні дівчини. За попередньою версією, вони їхали до нічного клубу. Поблизу села Раківець водій не впорався з керуванням. Одна з його пасажирок, шістнадцятирічна дівчина, загинула на місці, друга неповнолітня – в реанімації.
Важкість стану дитини була зумовлена травмою, отриманою в дорожньо-транспортній пригоді. Це забій головного мозку, ушкодження м'яких тканин обличчя, пошкодження внутрішніх органів чи скелетної травми ми не знайшли.
Водію та його товаришу пощастило більше. Хлопці обійшлися переломами та струсом мозку. Вони в Богородчанській лікарні.
Хворого є закритий перелом нижньої третини великої гомілкової кістки зі зміщенням та закритий перелом верхньої третини правої великої гомілкової кістки, які в подальшому потребують оперативного лікування. Зараз знаходиться на скелетному витязі.
Хлопець керував «Мерседесом» за довіреністю. За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження.
На даний час проводиться досудове розслідування, встановлюються всі обставини вказаної, вказаної події, в тому числі з'ясовується, чи перебував водій в стані алкогольного сп'яніння.
За те, що не впорався з керуванням, водію загрожує кримінальна відповідальність від трьох до восьми років позбавлення волі.